Питання, чи президент Байден, чи, можливо, майбутній президент Трамп, хто з них краще Україні, мені здається, що сама постановка цього питання носить в якійсь мірі трішки абсурдний характер, тому що тільки Господь Бог знає, хто краще. Можна багато аналізувати певну вялість таку, знаєте, того самого Байдена і таку, знаєте, гіперактивність, і суперавантюристичність, і дуже жорсткий характер того самого Трампа, і його непрогнозованість. З одної сторони, Байден виступає проти Путіна, а Трамп говорить про те, що він зможе домовитися з Путіним, посадити Україну і Росію за стіл переговорів. Я думаю, що тут, знаєте, політика, політика і політика, нічого крім політики. Зараз таким чином набираються якби дивіденди на майбутні президентські оці вибори, це президентські перегони всі. Для нас, та для нас Байден чи Трамп, як чесно кажучи, особливої різниці нема, для нас має значення, чи будуть йти, скажімо, поставки для нас зброї, допомога і фінансова допомога, це має значення. Чи багато нам допомагає Байден? Да, багато допомагав. З другої сторони, зараз ніяк вони там в Конгресі не можуть розібратися за цих шістдесят мільярдів. Та скільки ж уже можна? Вже чотири місяці, як призупинена Україні допомога. Добре, що європейці активізувалися. Чи якщо виграє Трамп, то чи буде Трамп нам, скажімо, допомагати? Ну, я думаю, що буде. Хоча зараз виглядає так, що ні. Знаєте, це політика, це абсурди. Це такі, знаєте, такі речі, які дуже тяжко спрогнозувати. Чому? Тому що в політиці, як в айсбергу, є дві частини – верхня частина і нижня. Нам, громадянам, показують тільки верхню частину, але не все те золото, що блистить, і не все те правда, що нам говорять. І дивіться, який абсурд. Байден виступає проти Путіна і виступає за Україну. І все робить для того, в кавичках робить для того, щоб помагати, помагати, помагати і помагати Україні, але допомоги чогось немає. Да, на початку війни була, це правда. Але якось цими шістдесят мільярдами щось ну як довго-довго не виходить. Я розумію, що це не тільки від президента Байдена залежить, але з другої сторони вважаю, що ну, від президента залежить, якщо не все, то майже все залежить. І е, при нагоді е, якісь компроміси е, серед палати е, конгресменів все-таки можна було б досягнути, особливо серед партії, республіканської партії. А от що стосується Трампа, а Трамп як має навіть такі певні обіцянки, що він Україні не буде допомагати. Але ви знаєте, мені щось інтуїція мене підказує, що якщо Трамп стане президентом, то е, після того, як у нього відбудеться перше спілкування з Путіним, то я думаю, після цього першого спілкування з Путіним він все-таки Україні буде допомагати. Тому що, ще раз говорю, що політика річ невдячна, дуже непрогнозована.
Для нас саме основне – це фінансова військова допомога з Америки і з Європи. Я впевнений, що вона буде. В меншій, в більшій мірі вона буде. Хотілося б, звичайно, щоб в більшій мірі. Сама по собі Європа, об'єднана Європа, не така слаба, як може здатись на перший погляд. В тому, що за два роки європейці нарешті, за два роки війни європейці нарешті вже проснулися, згуртувалися. З одної сторони, є такий позитив, що вони почали нарощувати свої власні військові бюджети, а з другої сторони, вони запустили в декілька разів більше військове виробництво, чим було до війни, і з кожним місяцем мають змогу все більше і більше допомагати Україні. Ну, оце, мені здається, такий ключовий момент. Є ще один такий, ну, не зовсім комфортна річ, це що стосується тривалості війни. Тому що якби Америка і Європа об'єдналися і хотіли, щоб ця війна завершилася дуже швидко, то я думаю, що це вже завершилось би вчора-позавчора. Тому що і в Америці, і в Європі такі фінансові, економічні, військові потенціали є. Але стоїть питання, що якщо вони нам, знаєте, отак дозують, там трішки дають, трішки дають, трішки не дають, то для чого це робиться? Ну, показово являється ця історія еф шістнадцять, ви знаєте. То ми говорили, що їх на осінь отримаємо минулого року, то максимум казали на грудень, то казали, що в січні вже сто процентів, а тепер вже кажуть, може давайте до літа почекайте. Знаєте, це ну, як отой лакмусовий папірець, який показує, що той, хто хоче, шукає можливості, той, хто не хоче, шукає причини. В дійсності тут теж лежить все на поверхні. Якби Росія не була ядерною країною, то Україна давним-давно отримала б стільки зброї і фінансів, що та Росія вже давно впала б в військовому плані на коліна. Але чому так не робиться? Тому що в Європі є отой страх, ну, ядерної дубинки зі сторони Росії. І вони, ну, цього бояться. Виправдано чи не виправдано, це вже інше питання. Но, на жаль, так воно є. І тут ми попадаємо в таку парадоксальну ситуацію, що і Америка, і Європа, коли остерігаються можливого застосування Росії ядерної зброї, в тому числі і по європейських країнах, і, можливо, в першу чергу по європейських країнах, то цей страх приводить до того, що вони, знаєте, як кажуть, ще не опікшись на гарячому, вже дмухають на холодне. І вони тут, ну, якби перестраховуються вже десять разів, можливо, більше, чим і треба було перестраховуватися з цими поставками військової зброї. Тобто нам висновок, який є такий суб'єктивний. Нам дають стільки зброї і фінансів, щоб ми не впали і щоб Росія не прорвала наші фронти. З другої сторони, нам не дають стільки, щоб ми могли потужно піти в контратаку і вийти на кордони дев'яносто першого року. Тому що тоді стоїть питання, що Росія програє. А для Європи, виходить, Ситуація має так виглядати, щоб Росія не виграла, але щоб Росія не особливо і програвала. Бо якщо Росія особливо програє, то згідно цієї своєї російської концепції вона має право застосувати ядерну зброю, якщо на її території, її території буде небезпека, або для її політичної системи буде небезпека. І тут от є така певна парадоксальна ситуація. Багато експертів схиляються до того, що е, така ситуація може тривати ще і рік, а можливо ще два, на жаль, для України, звичайно. І схиляються до того, що зараз ну, і американські політики, і експерти, і європейські працюють над темою, ну, про яку мало говорять, але над якою точно працюють, над темою зміни політичного устрою в самій Росії. Тому що е, нам потрібна така перемога над Росією, яка унеможливить майбутні військові дії, е, скажімо, відносно України в наступному. А для того, щоб е, ці військові дії не відновилися через рік-два після миру чи перемир'я, щоб не була російсько-українська війна номер два, номер три, то потрібно, щоб в Росії змінився політичний устрій. То я думаю, що це зараз ну, проблема номер один для цивілізованого світу, і я думаю, що цивілізований світ в цьому плані доволі активно працює. І от таким чином навмисно затягує якби тривалість цієї війни, розтягуючи її в часі, для того, щоб підготовити певне підґрунтя для зміни самої політичної системи. Мова йде не про зміну Путіна на іншу людину, тому що поміняти Путіна один на Путіна два толку не буде ніякого. Мова йде про можливі зміни самих основ політичного устрою, ну тобто авторитарно-диктаторської системи, яка є на сьогоднішній день в Росії. Звичайно, це глобальна тема, і вона потребує ну, більш глибоко, глибокого розкриття. Ментальні, культурні традиції, багато-багато інших складових. Але я думаю, що час тут працює, ну, на Україну в кінцевому результаті, тому що ми точно вистоїмо, в кінцевому результаті ми точно переможемо, але нам точно треба така перемога, яка унеможливить, унеможливить повтор війни. А в військовому плані такої перемоги буде недостатньо. Ми не зможемо розбити повністю так російське військо і захопити Москву як столицю для того, щоб Москва і Росія капітулювала. Це в апріорі неможливо в, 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 в нашому варіанті, в нашому протистоянні. Значить, мені здається, треба тут розуміти ситуацію і розуміти, що мова все-таки йде на довгу дистанцію і в першу чергу на підготовку політичних змін в самій Росії. Шановні друзі, всіх запрошую підписуватись на мій YouTube канал. Буду вдячний. Залишайте коментарі, будемо спілкуватись, ставте вподобайки і будемо спільно поширювати українську інформацію на українському YouTube. Дякую.